Зовсім недавно, 2 роки тому, я був дзвонарем у Михайлівському Золотоверхому соборі. І саме мені випала така, скажімо, честь дзвонити в набат, коли Майдан Незалежності планували зачищати працівники Беркуту. Це було в ніч на 11 грудня 2013 року, приблизно в першій годині ночі. Власне, ми тут всі зібралися для того, щоб згадати цю подію і не дати забути, тому що кожен з нас повинен пам'ятати, що саме, можливо, і завдяки дзвонам і обов'язково через Божу допомогу Майдан вистояв і переміг. Важливо звернути увагу на те, що після Майдану багато хто очікував на зміни, і, можливо, хтось хотів, щоб ці зміни відбулися дуже швидко. І інколи в мене закрадаються такі думки, що, можливо, мало все відбуватися в нашій державі інакше, але згадуються слова одного відомого чоловіка, який сказав: якщо я опущу руки, то легше не стане. І тому ці слова і надія на Бога дає нам знову ж таки силу і віру про те, що наша Україна таки стане найкращою у світі, і найголовніше те, що в нашій державі запанує мир. Повертаючись до подій двохрічної давнини, хочеться згадати, як це було. В ніч на 11 грудня, коли вже студенти відпочивали, і, власне, я також вже готувався до сну, у першій годині ночі до мене на мій телефон почали надходити дзвінки і смски з проханням бити у дзвони. І люди телефонували не тільки з України, але й з інших країн. Зокрема, я на наступний день подивився ці телефонні коди країн і дізнався, що із Сполучених Штатів телефонували, з Австралії, з Італії, Португалії. Власне, з країн, де найбільша концентрація українців. І після буквально 10-го дзвінка я зрозумів, що потрібно діяти, не можна сидіти на місці. Я зрозумів, що щось відбувається небезпечне на Майдані, а дізнатися не могли, так як в гуртожитках духовної семінарії телевізорів немає. І я зателефонував до намісника монастиря, єпископа Агапіта, і взяв благословення бити у дзвони. І оскільки я був на той час дзвонарем, я мав ключі від дзвіниці, і з моїм братом по кімнаті, собратом, студентом, однокурсником Андрієм, ми почали бити в дзвони. І це продовжувалось до 5 ранку. Пізніше підійшли інші студенти, які нам допомагали бити, тому що самому бити 3 чи 4 години дзвони – це практично фізично нереально, тому що руки втомлюються, і в кого буде можливість і бажання, можете піднятися на дзвіницю і подивитися, як це відбувається.
І в 5-й ранку, коли ми завершили бити у дзвони, в набат, ми пішли всі разом на Майдан студентами Духовної академії, побачили, що людей дуже велика кількість порівняно з тим, скільки їх було минулої ночі. А працівники Беркуту, міліції роз'їжджалися хто куди. Ну, не втікали, просто вони сідали в свої автобуси і роз'їжджалися. Ми зрозуміли, що Майдан врятовано. Інколи виникає питання, яким чином до мене телефонували люди, звідки вони дізналися мій номер телефону. Вже з 4 роки я адмініструю інтернет-сторінку Михайлівського Золотоверхого монастиря, і саме на інтернет-сторінці є мої контактні дані, зокрема номер телефону. І так люди дізналися, до кого телефонувати. І з Божим промислом я був на той час і адміністратором, і дзвонарем, і довго чекати не прийшлося, і дзвони заграли, забили в набат дуже швидко. Також були запитання, як ви били в набат, як це бити в набат. Особисто я, коли дзвонив, я не знав, що я б'ю в набат, я просто бив у дзвони, як на звичайне богослужіння, але намагався використовувати більше великі дзвони, тому що їх чути подалі. І заслуга дзвонів, мабуть, та, що вони не лише врятували Майдан, але своїм звуком вселили в людей надію в перемогу, і люди зрозуміли, що вони не самі, що з ними Бог, церква. І на ранок храми по Україні також били у дзвони. Зокрема, і костел Святого Олександра, який знаходиться біля нас, і особливо Західна Україна підтримала цю акцію бити у дзвони.
Мій Майдан фактично почався в суботу зранку, коли я побачила, що побили людей на Майдані. Тому що до цього я не виходила на Євромайдан, бо в мене, наприклад, не було ніяких ілюзій щодо того, буде Януковича компанія підписувати цю угоду з Євросоюзом чи ні. Я знала, що він їх підписувати не збирається. Коли людей було так жорстоко побито, звичайно, зразу був порив бігти сюди, тому що не можна людей бити просто за те, що вони висловлюють свою думку проти якоїсь офіційної позиції нашого уряду. І з того часу я почала ходити на Майдан як на роботу. Кожен вечір після роботи і раз на 3 дні залишалася ночувати на Майдані. Той вечір з 10 на 11 це якраз не була ніч чергування мого так званого. Я після роботи постояла на Майдані, я не пам'ятаю, чи до 9, чи до 10 години вечора, поїхала додому і прокинулася вночі, в мене був включений якийсь новосний канал, і якраз була картинка, як Беркут пішов штурмом на Майдан. І до цього, в принципі, казали про те, що може бути в цей вечір штурм, але я не повірила, тому що Була міжнародна делегація в Києві, і мені здалося, що не можуть вже так зухвало себе поводити. Звичайно, я визвала зразу таксі і поїхала сюди. Було дуже радісно бачити, як багато машин їхало в сторону Майдану, досить багато, і як багато людей просто стікалося там групками невеличкими чи поодинці в сторону Майдану. В принципі, мене висадили біля ЦУМу, і там вже стояло декілька автобусів з спецпризначенцями, але вони не перешкоджали тому, щоб люди йшли на Майдан. Коли я прийшла на Майдан, то вже ту навалу Беркуту стримували чоловіки зі сторони Інститутської і зі сторони Хрещатику, Михайлівської вулиць. І чоловіків було досить дуже, дуже багато, і жінок не підпускали туди, в цю навалу, і казали, що всі стояли біля сцени. В людей було на Майдані багато, але все одно здавалося, що не досить. І трошечки ніби навіть було образливо, що люди такі пасивні в якійсь мірі. Але на ранок, ну, видно, багато людей просто спало. І на ранок ще більше людей почало стікатися на Майдан. І фактично можна сказати, що з того часу Майдан не пустів. І з інших міст, звичайно, приїжджали люди, але багато серед моїх знайомих ходили на Майдан як на роботу. Це була як ніби друга робота. Кожна людина, незважаючи від свого соціального статусу, не будучи при владі, при офіційній, ми можемо робити зміни. І фактично для того, щоб робити зміни, влада як така і не потрібна. Якщо кожен, як мурашка, буде робити свою справу, ось в цьому і будуть ці зміни. І, в принципі, те, що відбувається зараз в країні, ми можемо бачити, що дуже багато що залежить від людей, від маленьких громадських організацій, від волонтерських організацій, які крок за кроком, по крапельці, по чуть-чуть, але роблять свою справу. Чим більше нас буде таких людей, тим швидше ми побачимо ці зміни на краще.
Ночь с 10 на 11 13 года сначала была обычной ночью. Все гарантировали, что будет штурм, обещали его в час. И мы пришли туда около 8. Я занималась тем, что разносила чай по блокпостам. Все обещали, что в час ночи будет штурм. Но поскольку накануне уже много дней был Майдан, и все время обещали штурм, что его разгонят, это оказалось очередной сплетней. И еще забавный момент, что вот в тот же вечер на Майдане была вечеринка.
Вечеринка, на которой играли «Жигули», это знаменитая команда киевских диджеев. Тут вот они решили под Лядскими воротами сделать свой вклад в борьбу за справедливость на Майдане в Украине. Самым странным оказалось то, что в час ночи, когда, ну, как раз где-то час длилась эта вечеринка, и много вот таких вот модных, как их называют, хипстеров, танцевало вокруг диджейского пульта под Лядскими воротами, начался штурм. Начался он с того, что мы подняли голову и увидели, как по улице Костельной вниз стекает черная икра. Очень много черных шлемов, блестящих таких новых. И они все сползают вниз с огромным потоком, нескончаемым. Потом мы посмотрели на улицу Михайловскую, которая спускается к Майдану, и там тоже была черная икра. Окружали они настолько технично и быстро, что вообще было непонятно, что делать и как, и что мы успеем сделать. А мы еще накануне варили какой-то суп возле Октябрьского дворца, и мы его раздавали, и мы, в общем-то, были такими сытыми, довольными, и был праздник Майдана, он тогда был в каком-то подъемном настроении, и казалось, что мы создали целую страну в стране. И это так восхищало, и появилась уверенность в тех, кто рядом, спокойствие, что люди поступают по совести и с доверием относятся к другим, которые точно так же поступают по совести, и мы не пропадем точно, потому что вот что мы смогли создать так быстро и так уверенно, и с таким оптимистичным настроением. И вдруг это окружение, эта черная икра, началась, конечно, паника, и помню, как многие женщины пошли, их как-то так начали мужчины смещать под сцену, и они там стояли. Мужчины в основном собрались на улице Институтской, на самом Майдане, и потому что там как раз было средоточие ВВшников, которые вот такие с щитами, стуча щит в щит, окружали площадь Независимости. А мы были под Лядскими воротами и понимали, что мы, наверное, уже никуда тоже не можем уйти, потому что вот они стоят, и они сцепляются, закрывают эту цепь своими силами, и они действительно так смыкались все больше. Их было как-то очень много, и они не заканчивались, и они продолжали стекаться вниз. И когда ты видишь такое количество вооруженных людей, ты понимаешь, что ты, в общем-то, при всем своем сознании и гражданской позиции, и оптимистичных взглядах на жизнь, и классных друзьях, весишь 49 килограммов и не умеешь, в принципе, взаимодействовать физически ни с кем. Ты не знаешь, как драться, ты не знаешь, куда убегать, зачем убегать, тем более, что тут же ребята, и нужно все-таки остаться и доказать. А смелость и борзость была, несмотря на то, что уже побили ребят на Майдане 29-го ночью, несмотря на Банковую, Абсолютно кровавую, жестокую, несправедливую. Была смелость, потому что уже мы много успели. Стояли наши мужчины в этих беззубых и смешных пластиковых оранжевых касках. Тогда это было элементом защиты, очень смешно сейчас вспоминать. А им в ответ стояли ребята в ВВ, в настоящих классных шлемах, таких в щитках. Было видно, что мы обычные люди, которые вообще не собирались воевать. Так мы выглядели смешно. И мужчины эти наши, такие смелые, с такими открытыми лицами. Я смотрела на них и понимала, что мне хочется плакать от их силы внутренней и от того, что они готовы вот так безоружно стоять и защищать. Какие они оказались герои потрясающие. Каждый из мужчин, которые были с нашей стороны, организовал себя сам и к этому пришел сам, независимо от того, сколько ему было лет, 18 или 40 или 50. И они стояли против вооруженных людей, потому что они считали, что это справедливо. И честь для них была важнее закона, мораль была важнее закона. И это, по-моему, настоящий подвиг. Киев, узнав об опасности, о том, что вот наших сдают, нашу территорию сдают, начал ехать в центр. Все просто стали приезжать и приезжать, и стекаться, и это происходило так быстро, и так нас стало вдруг много, и мы стали еще увереннее, и те, кто там держал эту оборону, они получили еще какую-то подмогу, и в итоге мы отстояли, и в истории Майдана это была первая настоящая победа.
10 числа все було як завжди. Зранку о 4 годині я приїхав на Майдан, прибирав, потім поїхав додому відпочити і з обіду, повернувшись на Майдан, був весь час на Майдані до самого вечора, і вечором в мене виникла така дилема, що робити, їхати знову відпочити, щоб зранку приїхати прибирати на Майдані, чи залишитися на Майдані. Хоч всі були переконані, що все спокійно, в Києві багато всяких високих гостей, Ештон, Нуланд, і ніхто навіть не думав, що може початися якісь дії проти Майдану. І вирішив так грітися в машині, ходити на Майдан і в 4 годині, як завжди, почати прибирати. І задрімав в машині десь біля 12-ї ночі, зателефонував телефон, товариш мені зателефонував і питає, де я? Я кажу, на Майдані. А він каже, так що, розганяють? Ні, кажу, все спокійно.
Я тут, на машині, біля барикади, люди ходять, але я перевірю. Вийшов і побачив якісь рухи на Інститутській. Коли я підійшов на Інститутську, я зрозумів, що почався розгін Майдану. <clears throat> Я там отримав першу порцію газу в своєму житті. І до того, коли сцени оголошували про те, що потрібні лимони, молоко, я якось не звертав увагу, коли сам отримав газ, пригадав, що в мене в машині є лимони, молоко, побіг в машину, взяти лимони і молоко, віддати для тих, хто більше постраждав, чим я. Я побачив Хрещатик, це вже була десь половина другої, і я побачив Хрещатик і людей, які вже по Хрещатику бігли в бік Майдану. Ну, в мене була якась тривога. І в якийсь момент підбігали дві жіночки досить такого похилого віку із такими розхристаними шубами. Видно, що вони бігли вже досить довго. І одна з них, підбігаючи, так дуже конкретно запитала: ну що, ще не розігнали? Я кажу, ні. І вони побігли далі. У них такий вигляд був, як така українська жінка, яка біжить в корчму, там чоловік п'є, і вона йому зараз його впіймає. І коли я цю картину із цими жіночками побачив, я зрозумів, що ні, такі люди прийшли на Майдан, нас вже не розженуть. А в якийсь момент я засумнівався, чи справді, як оголошують ті сцени, дзвонять дзвони на Михайлівському. І <clears throat> я подумав, що це такий, включили в динаміки на Майдані ті дзвони із якогось комп'ютера, що це такий ну, розіграш. Я вирішив підбігти на Михайлівську і перевірити, чи дійсно це справді, що дзвони дзвонять. А по Михайлівській піднявся і переконався для себе, так, дійсно, дзвони дзвонять. І тому кияни підходять на Майдан. І десь вже годині о третій, четвертій я побачив, що став Майдан уже заповнився, людей багато, і навіть десь я вже заспокоївся і переконався, що все, вже не розженуть нас.
Ночь с 10 на 11 декабря 2013 года стала определяющей в моей жизни. В тот вечер 10 я приехал, как обычно, на Майдан, привез имбирь, лимоны на одну из кухонь, погулял, увидел, что все спокойно, все мирно. Уехал домой, провел вечер дома в кругу семьи, ничего не предвещало беды. И уже ночью, перед тем, как идти спать, я решил открыть Facebook, посмотреть, что происходит на Майдане. И я открыл, и первое же, что я увидел, это кто-то из топ-блогеров написал о том, что начался штурм вот прямо сейчас, в эту минуту. В одном из постов людей, которые перепостили новость о начале штурма, написал, что если кто-то едет, чтобы меня подхватили с собой. И отозвался мой товарищ, которого я очень давно знаю, и мы с ним не виделись лет 5 до этого. Не виделись, даже не были в друзьях на Фейсбуке, он просто случайно увидел этот комментарий. Вот, он за мной заехал. Зрелище на тот момент, когда мы приехали, было уже, ну, достаточно удручающим. Было мало людей и много черных шлемов. Вот. Они были со всех сторон практически, и когда мы смогли добраться до Майдана, то оставалась целая одна баррикада. Это была баррикада на Институтской под мостом. Все остальные баррикады были уже разобраны. И это было очень странно и непонятно, потому что баррикад не было. Стояли с одной стороны там ВВшники, Беркута, я не знаю, ну то есть вот эти люди в форме и в шлемах, и между ними и протестующими не было никаких преград, но они ничего не делали. Они вот стояли цепью, например, возле здания Укоопспилки, просто стояли. И мы подходили к ним и говорили: ребята, что такое, что вы стоите здесь, идите домой. Они молчали, как бы, ну и все. И вот так вот они стояли. В это время в 100 метрах оттуда под баррикадой шло месиво, пытались разобрать баррикаду, били людей. Это была та ночь, когда я понял, что значит наш гимн вообще. Потому что когда вот эти люди безоружные, противостоящие сотням вооруженных людей, поют все вместе гимн, а та сторона не поет. То есть они должны, но не поют. А мы, граждане, мы поем, и это, ну вот тогда для меня гимн приобрел сакральное значение. Абсолютно. Кроме этого, было еще два смешных момента. Там я в какой-то момент выбрался отдышаться из толпы, потому что было, ну, внутри в толпе было очень жарко. Вот.
И <laughs> залез на парапет, и из толпы тоже выныривает какой-то парень с разбитым носом, поднимает глаза, видит меня, стоящего на парапете, и говорит: ну зашибись, спасибо, помогли ребята. Вот он не знал, что мы были внутри в толпе, и думал, что мы просто стоим и наблюдаем за всем этим. Вот. А потом в толпу выдернули с той стороны двух ребят. Это было спецподразделение «Барс». Вот. Они были очень растеряны, потому что они думали, что их сейчас будут убивать здесь, да. Их просто выдернули оттуда на нашу сторону и отпустили. Мы провели тогда прекрасную ночь, и уже когда открыли метро, и было уже светло, и начали приезжать, ну, большое количество людей начало приезжать. В тот момент тысяч 30 было, когда мы уезжали уже. Вот, мы поехали спать. Ну, это была чудесная ночь.
Сьогоднішня акція, яка називається «По кому подзвін», покликана нагадати кожному, що кожен із нас складає цю державу і що відповідальність за те, що робиться в державі, покладена не тільки на президента чи владу, але й також на кожного з нас. І я не сумніваюся, що українці потужна нація, і що кожен вже і без цього зробив свій вклад, особливо волонтери, українське військо. І завдяки нам, українцям, ми ще маємо цю державу. І хочеться нагадати саме биттям у дзвони, цим набатом про події, які трапились 2 роки тому, коли Беркут хотів зачистити Майдан, і саме наша спільна боротьба стала причиною того, що Майдан переміг і що Україна досі залишилась незалежною державою, хоча і з втратами територій, але я не сумніваюся, що ця втрата території, вона тимчасова. Майдан, зокрема, мене навчив, що один в полі не воїн, а коли ми разом, то ми можемо творити чудеса. І кожен, хто був на Майдані, пам'ятає, що на Майдані були і бідні, і багаті. І бідний допомагав багатому, багатий бідному, і ця симфонія, ця співпраця, ця синергія і допомогла нам вистояти холодну зиму і навесні святкувати перемогу. Але ніхто не очікував, що почнеться війна, і варто пам'ятати, що ворог не спить. Зло завжди буде присутнє в нашому житті, бо після гріхопадіння зло увійшло в цей світ, і все наше життя, по суті, це є боротьба зі злом. І якщо ми будемо опускати руки, якщо ми будемо песимістично ставитися до цього всього, звісно, перемоги нам очікувати не варто. Тому ще раз закликаю, дзвони закликають пам'ятати, що в єдності сила. І нехай кожен пам'ятає, що і на ньому є відповідальність. І перед тим, як казати, критикувати нашу державу і все, що відбувається в нашій державі, нехай кожен запитається сам себе, а що я зробив для того, щоб було краще.